Подвійне вбивство у Дніпропетровську. Чоловік після сварки вбив дружину, а потім застрелився сам. Свідком кривавої трагедії, що сталася на вулиці Робоча, був трирічний син сімейної пари. Малюк майже добу провів у квартирі з мертвими батьками. Правоохоронців викликав схвильований батько вбитої, який тривалий час намагався зв'язатись із донькою. Коли ж міліціонери врешті-решт потрапили до оселі, шокована дитина розповіла, як все сталося.
Со слов ребенка трехлетнего, сказал, что мама с папой накануне сильно поругались. И в запале папа выстрелил маме в голову и застрелился сам. В общем-то, других версий у нас на сегодняшний день нет, учитывая, что квартира была заперта изнутри на два замка, обстановка в квартире не нарушена.
Господар квартири стріляв з незареєстрованого пістолета китайського виробництва, повідомили в міліції. Чоловік, колишній військовий, служив у Нагірному Карабасі. Його дружина за фахом інженер і працювала лаборантом. Сім'я також виховувала старшого сина, який наразі вчиться за кордоном. Долею трирічного малюка зараз опікуються родичі загиблих.